Дорогі люди, бажаю всім вам міцного здоров'я, пусть Бог береже вас на всіх шляхах ваших. Хочу нагадати благу добру новину. Поганих новин дуже багато чуємо, бачимо. А добре в тому, що Бог любить тебе, дорога людина, настільки сильно полюбив нас, що Він послав Сина Свого, Господа Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами провини. Подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він кличе людину, щоб вона звернулася і покаялась. Покаятися – це усвідомити свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь є. Благослови місто Львів, благослови нашу країну. Зупини це кровопролиття, даруй нам миру і спокою. В ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.